Говорю саме про президента, бо Конституція говорить про те, що мобілізація – це є виключна компетенція президента України. Бо закон про мобілізацію говорить про те, що кількісні, якісні показники мобілізації має подавати, і це сфера відповідальності президента України. Тому, направду, мені би дуже хотілося і так правильно, і так правильно згідно чинного законодавства, щоб такі важливі документи подавав президент України, бо він найбільше повинен володіти всією ситуацією, яка є в країні. Врешті-решт, він особисто затверджує три, я вважаю, найголовніші документи в сфері оборони. Це план оборони країни, тобто те, що розглядає Рада національної безпеки і оборони, що повинна розглянути Рада національної безпеки і оборони на кожен рік. Я сподіваюся, що є затверджений план оборони країни на дві тисячі двадцять четвертий рік, підписує президент України. Тому що план